Є.
Порядка двохсот років цьому дубу.
двісті років цьому дубові, так. Да.
Колишній панський парк над річкою Рів у Северинівці, у якому нині знаходиться санаторій, враз посвітлішав. Тут цієї весни вирізали старезні аварійно-небезпечні дерева. Їх замінять нові насадження.
Нам були виділені кошти, дякуючи екологічному фонду нашої області, і ці кошти дали можливість провести санітарну рубку, потім зробити проект для подальшого ландшафтного дизайну.
Молоденькі дубочки вже з'явилися у сусідньому Чернятинському парку, заснованому ще у сімнадцятому столітті на основі природного ландшафту. Майбутніх велетнів тут висаджують студенти аграрного коледжу. Для них це заняття не тільки омолодження парку, а й виробнича практика.
На рік ми вже закінчуємо, ну, тут навчання в цьому коледжі. На зустріч ми прийдемо і подивимося, як, як тут виросли ті наші насадження.
Дуб – це на віки. Він росте більше сотні років, велика крона і така ж сама велика в нього коренева система. Ось чому він довго так росте.
У природно-заповідному фонді Вінниччини тридцять шість парків пам'яток садово-паркового мистецтва, які цінні не тільки дендрофлорою, ландшафтом, а й архітектурною складовою. Збереження історичних парків, відновлення їх в об'єктиві обласної влади.
Було виділено сто сорок сім тисяч для того, щоб реалізувати даний захід. Було проведено Департаментом екології та природоохоронних ресурсів тендер для того, щоб вибрати організацію, яка буде кваліфікаційно здійснювати дані роботи.
В народі кажуть, головне посадити ліс і сад, а солов'ї прилетять. Наталя Слободянюк, Ігор Самчук, телевізійні новини Вінниччини.